Сьогодні, 11 липня, запрошую вас до перегляду найважливіших новин для українців у Німеччині та Європі. За наступні 15 хвилин ви дізнаєтесь. Офіційне підтвердження від Фрідріха Мерца. Bürgergeld для новоприбулих українців скоротять. Чи доведеться повертати вже отримані виплати? Важлива інформація. Українці можуть одночасно мати кілька статусів перебування, наприклад, параграфи 24 і 18. Майже півмільйона людей у Німеччині живуть на пташиних правах, скільки серед них наших співвітчизників? В яких федеральних землях Німеччини українці оселяються найчастіше? Болгарія переходить на євро. Коли і чому багато людей налякані цим кроком? Запуск нової цифрової системи контролю кордонів ЄС. Як Entry-Exit System змінить ваші поїздки. Мене звати Міла Артюшенко. Залишайтесь зі мною до кінця випуску, а також діліться посиланням з друзями, адже якісні перевірені новини для українців за кордоном дуже важливі. Тема скорочення соціальних виплат для українців знову в центрі уваги. Але цього разу це не просто обговорення, а офіційна заява канцлера. Фрідріх Мерц, який ще під час передвиборчої кампанії обіцяв навести порядок у системі соціальної допомоги, тепер підтвердив, реформа Bürgergeld буде, і вона напряму торкнеться новоприбулих українців. За словами Мерца, уряд планує внести до Бундестагу всеосяжний проект змін уже восени цього року. Мета – зробити систему більш адресною, допомога має надаватися тим, хто дійсно її потребує, а не тим, хто звик покладатися лише на державу. І хоча Мерц підкреслив, що зміни не будуть інструментом дискримінації іноземців і що уряд працює над збалансованим рішенням, окремим пунктом готується законопроект, що безпосередньо стосується українців, які прибули до Німеччини після 1 квітня 2025 року. У чому суть змін? Розмір допомоги зменшиться. Замість 563 євро буде 441 євро на людину. Це рівень виплат для шукачів притулку з інших країн. Також планується обмеження на оплату житла. Соціальні служби вже не зобов'язані повністю покривати оренду. Якщо квартира перевищує допустимі норми, людину можуть переселити в гуртожиток або соціальне житло. А щоб залишитись у нинішній квартирі, доведеться платити різницю самостійно. Окрім цього, повний доступ до державної медичної системи матимуть не всі. Для новоприбулих діятимуть інші правила. Але найбільше обурення викликало інше. Уряд хоче, щоби ці зміни діяли заднім числом з 1 квітня, навіть якщо сам закон ухвалять восени 2025 року. Це також викликало хвилю критики з боку правозахисників, юристів і навіть окремих федеральних земель.
У чому саме ризики? По-перше, місцеві громади змушені будуть переглядати кожну справу окремо. Соціаламт і Джобцентр повинні будуть з'ясовувати, коли саме людина прибула, чи вже було рішення про виплати, які суми потрібно перераховувати. У свою чергу юристи нагадують, якщо у вас є письмове рішення про виплати на рік уперед, ніхто не має права їх забирати. Це гарантує принцип Vertrauensschutz – захист довіри до рішень держави. Але якщо рішення тимчасове або ще не винесене, виплати можуть перерахувати автоматично за новими нормами і навіть вимагати повернення надлишково виплачених грошей. Тепер про житло. Якщо соціальна служба припиняє фінансування оренди, орендодавець має право розірвати договір через 3 місяці після офіційного повідомлення. За цей час потрібно знайти нове житло або погодити нові умови з власником. Але сім'ї з дітьми у цьому питанні більш захищені, адже закон прямо забороняє виселення без урахування інтересів дитини. Саме тому експерти прогнозують сплеск судових справ. І ще, у Німеччині немає єдності щодо цієї реформи. Саксонія-Ангальт називає ідею порушенням принципів правової держави, а Баварія навпаки підтримує жорсткий підхід, щоб уникнути масових приїздів через набуття чинності нового закону. Нагадаю, зараз у Німеччині понад 700 тисяч українців отримують Bürgergeld, а виплати на систему тільки зростають. У проєкті бюджету на 2025 рік уже закладено майже 52 мільярди євро на базову соціальну допомогу. Це на 5 мільярдів більше, ніж торік. Тож реформа виглядає не лише політичною, а й фінансово вимушеною. Але поки що жоден закон не ухвалено і правила залишаються чинними. Зміни попереду. Я продовжу уважно за цим стежити. А зараз корисна рекламна інтеграція. Напевно, ви чули, що для зміни 24-го параграфу українцям у Німеччині після 45 років потрібно заробляти не менше, ніж 4427 євро 50 центів бруто на місяць. Це велика сума, і далеко не кожен навіть із німців може нею похвалитися. Але якщо ваша зарплата менша, це не вирок. Ви можете компенсувати цю нестачу пенсійними накопиченнями, які вже маєте або почнете формувати після цієї інформації. Міграційна служба оцінює не лише ваш поточний дохід, а й те, чи можете ви себе забезпечити на старості. Якщо ви покажете, що формуєте приватну пенсію, це буде вагомим аргументом. І навіть якщо ви ще нічого не накопичували, не пізно почати. У Німеччині є програми, які дозволяють оптимізувати податки, отримати державні дотації або стабільно накопичувати навіть із невеликих сум. Найважливіше – мати чіткий пенсійний план. Розібратися у всьому цьому самостійно непросто, тому я раджу звернутися до фахівця.
Наталя Філатова – ліцензований фінансовий консультант в Німеччині із понад 25 роками досвіду. Вона чітко, прозоро та без перебільшень проаналізує вашу ситуацію та допоможе зрозуміти, скільки ви вже заробили на пенсію, скільки потрібно і які є шляхи досягнення необхідного рівня заощаджень. Раджу вам розібратись у питанні пенсійних накопичень, бо ніхто не подбає про ваш дохід на старості краще, ніж ви самі. Цим питанням варто займатися з молоду або принаймні не відкладати, якщо вам вже є 45+. Запишіться на безкоштовну консультацію до Наталії, щоб отримати персональний пенсійний план і чітке розуміння, з чого почати. Контакти знайдете в описі під відео. Далі інформація для тих, хто живе в Німеччині за параграфом 24 і боїться його втратити, навіть якщо має всі шанси перейти на інший статус, наприклад, робочий чи підприємницький. Юристка Анастасія Боднарук нагадує, що у 2013 році Вищий суд Німеччини офіційно визнав, іноземець має право володіти кількома параграфами одночасно, якщо ці статуси не суперечать один одному. І це не думка, а правова позиція, яку можна підтвердити документами. Посилання на документи я залишу під відео. Але є нюанси. З параграфом 24 не можна поєднувати блакитну карту і студентську візу. А от із іншими можна. І саме це дає простір для маневру. Якщо ви переходите на робочу візу за параграфом 18а або 18б, якщо працюєте підприємцем в Німеччині, це параграф 21, якщо йдеться про кваліфіковану зайнятість за параграфом 19c. А тепер увага, важливий технічний момент. Вам не впишуть два параграфи одночасно у картку або вклейку в паспорті. Як це працює? Вам видають новий основний дозвіл на перебування, на якому буде, наприклад, параграф 18б і додатковий зелений аркуш Zusatzblatt, де буде зазначено, що ви продовжуєте користуватись правами за 24 параграфом. Також, за словами Анастасії Боднарук, не варто одразу в першому ж листі до Ausländerbehörde писати, що хочете зберегти обидва параграфи. Почекайте, поки отримаєте рішення про новий статус. А вже потім подавайте запит на збереження параграфу 24 як додаткового. До речі, а як у вас зараз зі зміною тимчасового захисту? Ви розглядаєте цей варіант або вже змінили статус? Діліться досвідом у коментарях. Від себе скажу, що мій чоловік у квітні 25-го року перейшов як кваліфікований працівник з вищою освітою на параграф 18б. А ми з сином отримали параграфи 30 і 31. Це об'єднання сім'ї.
Далі поговоримо про те, де живуть українці в Німеччині. За даними Федерального статистичного відомства, в Україні проживають майже 475 тисяч людей, які не мають власного договору оренди на житло. Серед них 29%, а це понад 137 тисяч, саме українці. Ті, хто не має власного договору оренди, зазвичай живуть у тимчасових або соціальних квартирах, гуртожитках, житлових центрах чи притулках для біженців. Саме цих людей і рахує статистика. Отже, понад 137 тисяч наших співвітчизників живуть, як то кажуть, на пташиних правах. Серед них 41% – це молодь до 25 років, а середній вік становить 31. І це дає підстави говорити, що в таких тимчасових умовах мешкає багато українських дітей. А загалом 86% всіх тих, хто не має власного договору оренди, це іноземці. Розкажіть і ви у коментарях, де зараз живете, а якщо ви приїхали в Німеччину через притулок для біженців, поділіться, як швидко вдалося перейти до більш комфортного житла. Серед загальної кількості майже 475 тисяч людей без власного договору оренди, найбільше таких проживає у північному Рейні Вестфалії – понад 117 тисяч. На другому місці Баден-Вюртемберг із 94 тисячами, а на третьому Берлін із 54 тисячами людей. Натомість у східних землях, де менша концентрація іноземців і менш розвинений ринок оренди, ця кількість значно нижча. У Тюрингії 3 тисячі, у Саксонії Ангальт 1200, у Мекленбург Передня Померанія лише 700 людей. В продовження теми про кількість українців у Німеччині хочу дати відповідь на коментар з попереднього випуску. У вас есть статистика по землям Германии с цифрами по количеству украинских беженцев? Ділюся найсвіжішими даними станом на лютий 2025 року. В Німеччині проживає понад 1 мільйон 250 тисяч українців. Цю інформацію надало Федеральне міністерство внутрішніх справ Німеччини за запитом Mediendienst Integration. А ось як розподіляються наші співвітчизники по федеральним землям. Північний Рейн-Вестфалія – 263 тисячі людей, Баварія – 179 тисяч, Баден-Вюртемберг – 167 тисяч, Нижня Саксонія – 113 тисяч, Гессен – 99 тисяч. На фото ви можете побачити розподіл по федеральним землям. Чим темніший колір, тим більше українців там проживає. Цікаво, що майже всі землі, крім Бранденбурга, зафіксували зростання кількості українських біженців на початку 2025 року у порівнянні з попереднім. Найбільший приріст у Шлезвіг-Гольштейні, Рейнланд-Пфальці, Саарі і, звичайно, у північному Рейні Вестфалії. Також додам кілька слів щодо віку і статі українців у Німеччині. Жінок приблизно 62%, чоловіків 37%, дітей і підлітків до 18 років близько 359 тисяч.
Переходимо до європейських новин. Болгарія офіційно переходить на євро. Так, з 1 січня 2026 року вона стане 21-ю країною єврозоні. Фінальне рішення вже ухвалено, міністри фінансів ЄС усе підписали та погодили. Обмінний курс буде такий, як і в попередні роки. 1 євро дорівнює 1,96 болгарського лева. Для уряду це історичний момент. Очікують, що спільна валюта допоможе Болгарії глибше інтегруватися в європейську економіку, зробити фінансову систему більш стабільною і дасть нові можливості для інвестицій, бізнесу та міжнародних проєктів. Але от що цікаво, болгари самі не надто в захваті. Багато хто ставиться до цього переходу обережно, половина населення або сумнівається, або прямо проти. Чому? Все просто, бояться зростання цін. Таке вже було і в інших країнах після переходу на євро. До речі, є країни, які свідомо не приєднуються до єврозони і зберігають свою національну валюту. Це Швеція, Польща, Чехія, Угорщина, Данія, Румунія. Кожна з них має на це свої економічні або політичні причини. А тепер про важливу зміну, яка торкнеться кожного, хто їздить у Європейський Союз як турист або просто перетинає кордон. Європарламент дав зелене світло запуску нової цифрової системи контролю Entry-Exit System. Що це означає для нас із вами? Вже восени 2025 року на зовнішніх кордонах ЄС замість штампів у паспорті почне працювати електронна система. Вона автоматично фіксуватиме всі ваші дані: ім'я, паспортні дані, місце та дата виїзду, а також біометрію, тобто відбитки пальців і фото. Навіщо все це? Щоб комп'ютери самі рахували, скільки днів ви перебуваєте в єврозоні. Бо за умовами безвізу не більше 90 днів протягом 180. І тепер усе буде фіксуватися автоматично, без варіантів щось переплутати. Запроваджуватимуть систему поступово, щоб не було колапсу на кордонах. У перший місяць система реєструватиме лише 10% перетинів, до третього місяця охопить 35% і вже через рік 100%. Але якщо будуть черги або збої, країни ЄС зможуть тимчасово призупинити дію системи. На сьогодні все. Я зібрала найважливіші новини для українців у Німеччині та Європі за останні 2 дні. Якщо випуск був корисним, поставте лайк і поділіться відео з друзями. Так ми допоможемо більшій кількості людей отримувати важливу інформацію без паніки й чуток. Зустрінемося у вівторок о 20:00. Гарних вихідних!